Протести є, а Майдану немає. Акція, очолювана Рухом нових сил Міхеїла Саакашвілі, вже котрий день поспіль блокує центр Києва. Вже були і сутички з поліцією, і ультиматум владі. Під Верховною Радою стоять намети. Проте відчуття того, що акція стала народною і ось-ось переросте в революцію чи новий Майдан, немає. І перехожі на Майдані Незалежності приєднуватися не поспішають.
Наверно, все-таки у них разные требования и подходы, скорее всего, я думаю, к этому.
Мабуть, у них різні вимоги і підходи, швидше за все. А потім вони наче об'єднані, але все одно кожен сам по собі.
Да, цель хорошая.
Так, ціль хороша.
Наверно, много лидеров не могут никак договориться.
Мабуть, багато лідерів не можуть ніяк домовитися.
Це зараз зовсім не потрібно. Ці протести, це, це все. Нічого з цього не буде. Це не революція, народ не підтримає, київляни не підтримують, нічого не буде.
Соціологи вбачають кілька причин того, що ці акції протесту не користуються масовою підтримкою українців. По-перше, вимог кілька, із них достатньо чітке гасло – тільки зняття депутатської недоторканності. Для чого новий закон про вибори та антикорупційний суд українцям ще не так добре відомо. По-друге, ці проблеми не є найактуальнішими. І на завершення, такої політичної сили, яка могла вивести українців на масовий протест, зараз немає.
У нас лише тридцять відсотків кажуть, що буцімто є якісь політичні сили, але вони не консолідовані, які можуть щось змінити. А сімдесят відсотків кажуть, немає таких сил. А оці сімдесят відсотків сьогодні думають так, краще нехай буде якісь два, три, чотири сильних лідери, але аби вони діяли в інтересах народу, бо політичним силам ніхто не вірить.
Хоча протестний потенціал в Україні загалом великий. Як показує опитування Інституту імені Яременка, проведене на початку вересня, понад двадцять дев'ять відсотків населення вважають імовірними масові виступи людей на захист своїх прав, а двадцять три відсотки готові особисто до них долучитися. Це більше, ніж було три роки тому. Водночас, бажання брати участь у мітингах, організованих якоюсь політичною силою, дедалі менше і менше. За даними Фонду демократичної ініціативи, ще три роки тому під час Революції Гідності Віталію Кличку довіряла майже половина населення, Арсенію Яценюку – сорок п'ять відсотків, а Петру Порошенку – сорок три відсотки. Зараз політики можуть лише мріяти про такі симпатії. Найпопулярніша нині «Батьківщина» Юлії Тимошенко. У неї одинадцять відсотків підтримки. Це показує величезне падіння довіри до лідерів опозиції.
Протистояння, яке ми бачимо сьогодні в парламенті, яке ми бачимо сьогодні на вулиці, воно стимульовано боротьбою різних кланів олігархічних. Тобто боротьбою багатих і багатих з використанням тих бідних, які мають певну надію.
Водночас ситуацією не варто зовсім легковажити. Участь у протестах беруть впливові партії, а радикальних активістів серед мітингарів – сотні. Порівняно з попередніми майданами, небезпека провокування насильства та силових дій значно вища.